Вітаю всіх, слава Україні! Написав я ще одну пісню. І хоч я не спав майже цілу ніч, але я хочу заспівати цю пісню. Так, я втомлений, так, мені важко, але, як кажуть, гумор ми не повинні втрачати. <clears throat> Ну, ця пісня про те, що і тут є якась радість в цьому житті, що якщо на цивілці я ходив без броніка, без каски, мені здавалося, що мене болів хребет, ну і він зараз мене болить. Але коли відчуваєш, що є якісь приходи такі конкретні, думаєш, краще одіну, може, воно якось тебе і спасе в цій ситуації. <clears throat> Хочу також згадати за тих, які постійно кажуть, що ми за вільну Україну, що <clears throat> ми патріоти, а в кінці кінців ви всі зашарились в воєнкомат, і замість того, що ви молоді, здорові, крепкі хлопці, офіцери, які би могли керувати особовим складом, то ви от заховались там в тилу, біля своїх жінок, біля своїх дітей. Ну і я сам з Заставни, у нас є такий Василь Йосипович Радиш. І Василь Йосипович Радиш дуже любить таких хлопців, які служать в воєнкоматах, <laughs> які, <clears throat> хай буде, і під час АТО не були на передовій, були артилеристами, але і під час війни вони не захотіли проявити свій хист командирів артилерійних батарей. <clears throat> Ну, як кажуть, Бог всім суддя. Як мені казав Радиш Василь Йосипович, мер міста Заставни, що ти журналіст чи ти воюєш. Сам поробив там ремонт, євроремонт, вони кажуть, що пункти незламності. Там у них супер-пупер, чомусь не в школі у дітей нормальні умови. Чомусь вони ті кошти не кинули, щоб влаштувати ще якісь пункти, де люди могли би сховатись, зробити певні укриття, а вони все зробили під євроремонт і цим кічиться у нас в Заставні. Оце наш такий мер, такий патріот. А мені він докоряв, що ти воюй, типу, ти не маєш ні права голосу, мене можна заблокувати на сайті міської ради. Ну, кажу, Бог всім суддя, Бог все бачить. Як кажуть, тут нас смерть чатує кожної секунди, але <clears throat> я навіть от і радію, що я не така падаль, та як ті, які сидять там в тилу, оте як оті, що в міській раді, великі патріоти, ті патріоти, які були на Майдані, <clears throat> тиждень побули там, я знаю, ну, в масовках.
<clears throat> Ну, а далі років 8 ми воюємо, а вони отам сидять собі, як кажуть, в шоколаді. Хочу вам заспівати ту пісню, яку я написав на протязі 5 хвилин. Як журналіст, як каже Радиш, слава Україні, ми переможемо. Мене забрали в армію з поламаним хребтом, бо ж диски повилазили у мене під низом. Хребет болів щоднини у броніку тоді, і ось тепер з оцим воюю на війні. Та ось сидів в окопах я, і ось прийшов приліт. Так було страшно нам, аж гикнув замполіт. С-300 прилетіло, аж тріпнуло всіх нас. Відчував вібрацію хребет мій кожний раз. А після таких обстрілів хребта я вже не чув. Про біль в хребті своєму тут я просто вже забув. Бо ж бомботерапія мені допомогла. Бо ж на війні кривавій зцілив свого хребта. Бо ж бомботерапія мені допомогла. Бо ж на війні кривавій зцілив свого хребта. Бомбо, бомботерапія, дякую тобі, що нас мітко так не криють кляті москалі. Бо ж ми тут, як на курорті, весело живем. Тут хребти свої лікуєм та рашистів б'єм. Бо ж тут наче санаторій в теплих бліндажах. Ми лікуємо хвороби тут на болотах. Бо ж в окопах спортмайданчик в нас біля БК. Накачаються тут плечі, ноги та рука. Бо ж в окопах спортмайданчик в нас біля БК. Накачаються тут плечі, ноги та рука. Мене забрали в армію з поламаним хребтом, бо ж диски повилазили у мене під низом. Хребет болів щоднини у броніку тоді, і ось тепер з оцим воюю на війні. Та ось сидів в окопах я, і ось прийшов приліт. Так було страшно нам, аж гикнув замполіт. С-300 прилетіло, аж тріпнуло всіх нас. Відчував вібрацію хребет мій кожний раз. А боягузам конченим я пораду дам, що сховали за спідниці біля своїх мам. Поміняйте свою стать краще на дівочу, бо ж зглумили ви вже честь свою парубочу. Поміняйте свою стать краще на дівочу, бо ж зглумили ви вже честь свою парубочу. Бомбо, бомботерапія, дякую тобі, що нас мітко так не криють кляті москалі. Бо ж ми тут, як на курорті, весело живем, тут хребти свої лікуєм та рашистів б'єм. Бо ж тут наче санаторій в теплих бліндажах, ми лікуємо хвороби тут на болотах. Бо ж в окопах спортмайданчик в нас біля БК, накачаються тут плечі, ноги та рука. Бо ж в окопах спортмайданчик в нас біля БК, накачаються тут плечі, ноги та рука.